Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Шлях у Христі – це дорога оновлення. Мій шлях – це не те саме, що мій шлях у Христі. Свій шлях має кожна людина, незалежно від статі, віку та місця проживання. Але мій шлях кожного з нас здебільшого егоїстичний й веде до смерті. Однак мій шлях у Христі – це геть інше. Це дорога оновлення та викуплення. Ісус сказав: «Я дорога і правда, і життя». Івана чотирнадцять, шість. Шлях – це особистість. Шлях динамічний, шлях оновлюється щоранку. Шлях інтерактивний. А також за вашим шляхом у Христі спостерігають люди, які вас оточують. І вони також захочуть знайти шлях, який є Христос. Ваші шляхи у Христі приведуть інших людей до шляху, яким є Христос. Моя молитва сьогодні. Господи, я не хочу йти своїми шляхами. Але я відчайдушно хочу, аби мої шляхи у Христі вели інших до Тебе. Ти мій шлях, Ти моя істина, Ти моє життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.